Дуже дякую за таку можливість брати участь в навчанні, розвиватися. Це полегшує навчання в школі, запам'ятовування. Я просто бачу різницю, як дитина пішла в школу і як зараз вона краще вчиться вже. І дуже нам зручно добиратися, і маю таку надію, що ми ще продовжимо навчання тут і ну, буду рекомендувати своїм знайомим, у кого є дуже важні оцінки, щоб вони могли сюди попробувати тут свої можливості і думаю, що покращить їхній розвиток їхніх дітей.
Дякую, Оксана.
Дякую.
І дітки обидвоє ж дуже хочуть пройти курс меморики. Так, вони вже записалися, так що чекаємо на курси меморики.
Обов'язково.